Вітаю всіх на каналі FUTURIO.com.ua, на каналі розумних пристроїв. Якщо вам подобається, чим ми займаємося і це відео, просимо поставити лайк, а краще підписатися, щоб ще більше подивилось людей. Сьогодні пропонуємо розглянути один із головних пристроїв розумного будинку, з якого починається любий професійний розумний будинок. Це шлюз Zigbee від Tuya, виробник MOES. То, що ми вже не раз повторювали, ми притримуємося брендових виробників, тому що це перш за все якість і надійність в роботі. Даний хаб підтримує до 128 пристроїв Zigbee. В комплекті йде сам хаб, ось так він виглядає. Ось в такому пакуванні він буде приходити до вас. Ось бачимо короткі характеристика параметрів. Також в комплекті йде все необхідне, а саме інтернет-кабель для підключення до вашого роутера, кабель живлення 5 вольт 2 ампера USB і коротка інструкція по підключенню. Ось, в принципі, де все показано, як підключати і як налаштовувати. Давайте ближче розглянемо сам хаб. Ось маємо роз'єм живлення USB. Маємо ось таку кнопку, тобто це перезавантаження або обнулення всіх налаштувань. Також при натисканні від 3 до 5 секунд ви переведете хаб в режим додавання. Це якщо він при підключенні зразу не перейде в цей режим. І бачите роз'єм для підключення інтернету через кабель від вашого роутера напряму. І три світлодіоди, які вказують на статус роботи даного хаба. Ось такий короткий також тут опис. Бачимо заводський номер, сертифіковані всі, сертифікований продукт.
Ми в попередньому відео робили огляд безпровідного хаба, який підключається по повітрю до вашого роутера. Плюс даного роутера в тому, що провід напряму до вашого роутера є більш стабільніший зв'язок, тому що Wi-Fi він зазвичай стабільний, але в разі якихось перешкод чи ще чогось він може давати збій. По кабелю це надійніше. Але мінус в тому, що ви будете прив'язані до вашого роутера. Тобто там, де стоїть ваш роутер, а ви його навряд чи зможете місце змінити, там поряд буде ваш отакий хаб. По-різному його називають і хаб, і шлюз, і координатор, але суть його в тому одна. Він координує всі підключені до нього Zigbee пристрої. Це 102 до 128 пристроїв, це досить багато для розумного будинку, щоб облаштувати. Плюс хаба в тому, от порівняно з тим, що нас буває замовляють і Wi-Fi пристрої, щоб не використовувати даний хаб. Плюс в тому, що коли ви використовуєте Wi-Fi пристрої, ви залежні від китайської хмари. Тобто ваші сценарії, робота ваших пристроїв, все залежить від китайської хмари. В даному випадку ви автономні, ніякої хмари, все працює локально, все координує цей хаб. Є у вас інтернет, нема у вас інтернету, ваші сценарії, ваші пристрої, все буде працювати. Тому ми завжди радимо, коли до нас телефонують, починати з хаба. Це надійно, тим більше в майбутньому ви захочете додати пристрої, а роутер не може виконувати роль хаба із-за того, що ви його просто 5-7 пристроїв до 10 і ви вже його можете перевантажити, роутер. А даний хаб 128 пристроїв легко буде вам координувати. Давайте подивимося, як його підключати до додатку Smart Life. Перше нам потрібно підключити живлення. Ось бачимо, світлодіоди засвітилися. Завантажується сам хаб. Далі нам потрібно Підключити інтернет через кабель. Як бачите, він виявив наявність інтернету і підключився до нього. Наступним кроком буде перехід в Smart Life. До речі, при підключенні будь-яких туївських пристроїв не забувайте вмикати Bluetooth. Це важливо на вашому телефоні. Даний хаб, до речі, підтримує тільки Zigbee, тому що в попередньому огляді безпроводного хаба там ще був Bluetooth. В даному випадку тільки Zigbee. Wi-Fi пристрої він не координує, тільки Zigbee пристрої, тому це врахуйте. Тиснемо "Додати пристрій". Очікуємо. Ось, бачите, знайшовся. Тиснемо на нього. Йде процес додавання, реєстрації в Smart Life додатку. По-різному буває швидко, буває, потрібно трішки зачекати. Ось все. Додався. Ось світодіод показує блиманням, що він в мережі. Тиснемо "Завершити". Ось так як цей пристрій є контролюючим і може виступати в ролі сигналізації, пропонується протестувати, чи ваш телефон видає звук в разі спрацювання якихось сигнальних пристроїв. Датчик руху, датчик відкриття, диму і так далі. Тому нажимаєте тест і перевіряєте. Ось бачите, є оновлення. Ми радимо завжди це оновлення ставити. І більше того, якщо у вас давно хаб підключений, перевіряйте, чи є оновлення. Ну, зараз ми не встановлюємо, тому що це досить довго, це 5-10 хвилин як мінімум. Ось тут буде список ваших пристроїв. Щоб додати новий пристрій до цього хаба, ви переводите будь-який Zigbee пристрій в режим додавання і тиснете ось сюди плюсик "Додати пристрій". Ось таких налаштувань самого хаба тут немає. Є лише ось стандартні налаштування.
Tuya. Те, що ми вже не раз говорили, є інформація про пристрій, перевірити можете мережу як хаб, але в даному випадку мережа тут 100%, тому що через провід. Офлайн повідомлення — це якщо ваш пристрій перестане, пропаде зв'язок з інтернетом, перестане передавати якісь дані. Через 30 хвилин вам прийде повідомлення. Ну, в принципі, ось перевірити наявність оновлень. Навіть є замінити пошкоджений шлюз. І тут ви в певних ситуаціях можете видалити пристрій, якщо це необхідно ще раз його перепідключити. Тому що потрібно, щоб коректно було, потрібно спочатку видалити, а потім підключати, а не по-новому зажимати кнопку і переводити її в режим його додавання. Ось такий простий хаб. Кажеться, центральний пристрій, але в Tuya завжди все, що нам подобається, просто, зрозуміло, інтуїтивно зрозуміло, як це все робиться. Тому замовляйте він в нашому інтернет-магазині futurio.com.ua. Завжди є в наявності, завжди проведемо вам консультацію. А на сьогодні все. Ставте лайки, підписуйтесь. Будемо вдячні. До нових зустрічей.